Доброго дня, шановні звягеляни. Сьогодні ми хочемо підвести коротенькі підсумки про рік вагомої роботи щодо створення стратегії розвитку Звягельської міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року. Я хочу сказати, що цей документ був прийнятий відповідно до положень, до рекомендацій, в які мали ввійти в основному запити, що стосуються економічного розвитку, запити по безпеці, але ми пішли далі. Ми пішли учасницьким підходом для того, щоб наша стратегія була максимально для врахування всіх потреб і всіх рішень і ідей кожного звягелянина, який готовий долучитися до створення майбутнього нашого міста. Я хочу подякувати Алі Володимирівні Володіній, вона сьогодні з нами разом, за її е, наполегливу таку кропітку річну роботу, командну роботу, тому що сюди долучилися експерти Ради Європи, сюди долучилося десять фахових груп у різних напрямках. І сьогодні буквально на останньому сесійному нашому засіданні було прийнято рішення про затвердження стратегії, і ми готові хвилинку виступити перед вами, аби розповісти про основні напрямки.
Громада не може повноцінно та збалансовано розвиватися без стратегічного бачення свого розвитку. Ми поставили собі декілька запитань, якими ми бачимо майбутнє нашої громади, в тому числі після війни, у якому саме напрямку маємо рухатися, яке місце в країні та й в світі ми маємо зайняти. Тому важливо було проаналізувати правильно сформовані свої пріоритети, стратегічні та оперативні цілі з урахуванням особливостей сьогодення. Дати відповіді на ці запитання та розпочати процес стратегування ми змогли у рамках діяльності та у співпраці з проектом Ради Європи «Зміцнення стійкості демократичних процесів через громадську участь під час війни та в післявоєнний період», що впроваджується Офісом Ради Європи в Україні в межах ухваленого плану дій для України «Стійкість, відновлення, відбудова». Загалом до усіх учасницьких заходів, а це були опитування, анкетування, інтерв'ю, стратегічні сесії та воркшопи, було залучено тисячу триста вісімдесят сім осіб, що становить дві цілих три десятих відсотки населення громади. Унікальність розробленої стратегії не лише в учасницькому залученні громади до обговорення, вона абсолютно адаптована до нових змін законодавства, що дозволяє внести її в подальшому у геоінформаційну систему. Це єдина на даний час стратегія, яка дозволяє виміряти заходи до ін-, по, по індикаторах, дослідження щодо виконання якої вимірюватиметься у реальному часі.
Оцінювати виконання стратегії розвитку Звягельської територіальної громади проводитиме учасницька моніторингова група, а за виконання кожної цілі і заходів буде закріплено виконавців.
Загалом місто – це люди, і від кожного з нас залежить, яким буде Звягель в майбутньому. Тому я ще раз хочу подякувати всім півтори тисячі звягелянам, які долучилися. Я хочу наголосити на тому, що це не лише мешканці, які сьогодні знаходяться в межах нашої громади, фахівці з Ради Європи, досвідчені експерти брали інтерв'ю відомих звягелян, які сьогодні знаходяться і в Києві, в столиці, і в інших регіонах, які працюють в різних сферах, які є дуже знаними людьми, для того, аби почути від них думку, як може розвиватися Звягель, які він має перспективи. Багато звягелянів сьогодні запитують, де ви будете брати гроші, адже величезні амбіції, ми поставили собі амбіції стати однією з найкращих десяти схожих громад в Україні. І досягти цього успіху, звісно, ми не можемо лише власним ресурсом. Тому у нас напрацьована величезна співпраця з міжнародними партнерствами. Сьогодні кожен відділ міської ради працює над тим, аби залучати нові партнерства, нові міста з різних куточків світу, залучати нові, нових експертів міжнародних інституцій. Буквально сьогодні ось ми з вами працюємо, а дві делегації паралельно працюють і в соціальній сфері, і в сфері медицини, і в житлово-комунальному господарстві для того, аби віднайти правильні рішення і залучити кращих людей, хто розуміється в цьому. Отож, основне питання – гроші. Ми будемо працювати для того, аби сто кращих експертів чи міжнародних інституцій, які працюють в Україні, були повідомлені про те, що в нас дійсно є учасницька стратегія, напрацьована спільно зі Звягелянином, і щоб вони долучалися до всього того, що ми разом з вами напрацювали. Тож дякуємо кожному, хто долучився. Це не кінець, це лише початок великого нашого такого спільного шляху, тому ми будемо ще не раз залучати вас, долучати до важливих рішень для того, аби всі наші заплановані амбітні плани стали реальними і були втіленими. Для досягнення цілей в реалізації стратегії надзвичайно важлива молодь. Ми бачимо, що сьогодні немає у нас університетів, наші діти закінчують школу, закінчують технікуми і їдуть з міста. Багато хто поступає до інших великих міст і, на жаль, там залишаються. Можливо, Звягель сьогодні не може забезпечити молодь всім, що ви сьогодні потребуєте, але ми дуже хочемо попросити, де б ви не були, чи ви будете в Європі, чи ви в інших містах знаходитесь, долучайтеся до всіх ініціатив, слідкуйте за нашою сторінкою, за нашим сайтом. Ми будемо багато таких цікавих проєктів давати, аби залучати вашу думку. І ми спробуємо ті ідеї, які будуть у вас, які ви корисні, де що ви бачите, Приводьте їх до Звягеля, залишайте їх тут, а ми будемо як, думати, як разом їх втілювати.
Попереду багато роботи над впровадженням стратегії, реалізацією її заходів, тому запрошуємо кожного долучатися і бути активним учасником розвитку своєї громади. Не будьмо байдужими, будьте в темі.